Добрий день, друзі! І знову ми на каналі Смачна мама. Вітаю вас! Сьогодні буду готувати лопатки підбивані. Це дуже смачна страва. Ось дивіться, ось наші лопатки. І тут є такі чопіки. Я їх просто буду відламувати. Вони нам не потрібні. І ламаю їх на 4 частини. Ось так. І зразу буду кидати в кастрюлю. Обов'язково оці чопіки треба нам відламувати, вони нам не потрібні. Старайтеся, щоб лопатки були не ликаві. А ось такі, як у мене. У мене як масло. Ось я їх ламаю, і вони, дивіться. Ось такі, як масличко. Я помила їх, налила трошки більше пів кастрюлі води і ставлю на вогонь. Ставлю на вогонь. Ну, ви знаєте, вони недовго варяться. Ну, це може десь півгодинки, 40 хвилин, дивлячись, які лопатки у нас. Це є стручкова фасоль. Нарізаю моркву ось такими шматочками і зразу буду кидати, буде варитися з фасолю зразу. Я завжди протикаю цибульку шпажкою, щоб вона не розповзалася. Добавляю цілу цибульку, моркву. І ви знаєте, в мене молодий чесник, я потім його виберу для смаку. Я його також додаю. Так, і маленький шматочок копченого бікона. Просто ось такий невеличкий для смаку. Ось такий, бачите, невеличкий один шматочок бікона. Це теж у мене чоловік сам коптив, це наше. Добавляю чорний перець горошок і один лавровий лист. Це дуже, він дасть свій смак, лавровий лист. І готуємо, десь півгодинки чекаємо. Ось зараз буду закидувати картоплю. Я відбираю юшку, того що я буду робити заправку із сметанки. Так що я мушу вибрати юшки. Ось так от десь. І додаю картоплю. Так. Ось у мене пів літра домашньої сметани. І я додаю в юшку. І 2 столові ложки буду додавати борошна. Моя колотилочка ось така. І буду колотити. Знаєте, з домашньою сметаною краще заправляти, тому що отака сметана магазинна, вона трошки знає звертатися. Дивіться, в юшку і в сметану додаю 2 столових ложки борошна і знову його добре розколочу. Ну, тільки борошно додавайте в тепле, в гаряче не можна, тому що борошно звернеться, буде таке, як уже як тісто готове. А нам треба його так от розколотити.
Нагріваємо сковорідку, грам 30 олійки, будемо підтушкувати зараз цибульку. І тільки цибулю, без чесника. Ось так. Ріжу цибульку. Так. На маленькі такі шматочки буду різати, щоб стара цибуля, вона досить тяжко ріжеться. І піджарюємо її. Ну, так, до золотистого будемо піджарювати. Не тушкувати, піджарювати до золотистого кольору. Так, ще олійки треба досипати. У мене трошечки мало. Ну, капочку ще, ось так. І зразу буду додавати кавову ложку червоного перцю. Це секунда. Міняємо ложки. Ну що, картопля готова, лопатки готові, будемо заправляти сметанкою. Вливаємо сметанку і має ще прокипіти сметаною, доводимо до кипіння і десь хвилин 5, щоб прокипіло. Чекаємо. Знаєте, я би ще дала для кислинки пів томата. Я зараз добавлю ще пів томата для кислинки. Воно буде дуже смачно. Ось просто ось так. Зараз воно закипить, 5 хвилин буде варитися. Тут запах стоїть такий. Я додаю трішечки олії, олівкової. І ви знаєте, до лопатків я буду піджарювати хлібчик. Якби був чорний, це би було просто неймовірно. У мене чорного нема, не підготувалася. У нас хлібчик піджарюється і, бачите, вже суп готовий, я його виключаю. Будемо пробувати. Ось так от наші лопатки. Ось такі. Ось дивіться. Набираємо. Вишукуємо м'яско копчене. Ось так. Ну що, друзі, пробуйте, готуйте. Лопатки – це дуже хороша страва. Ця страва входить в топ кращих страв Закарпаття.